Слава Україні, слава героям, слава всім нашим захисникам. Продовжуємо трояндові прогулянки моїми квітучими трояндами на другу хвилю. І ось зараз, ви бачите, кораловий сюрприз. Кораловий сюрприз мене здивував. Дійсно сюрприз, бо тому що тільки восени я посадила цей сорт, висадила, але він, я вже теж зазначала, що він перегнав навіть деякі сорти, які висаджені раніше були на рік. Просто, і причому не просто він наростив кущ, а він квітує, багато квітував. І на першу хвилю багато дав квітів, і на другу хвилю дав багато квітів насиченого такого кольору коралового, але коралово-помаранчевого, коралово-лососиного. Зараз він більш такий, може, кораловий, так? А на вечір він стає такий більш лососевий, більш, більш контрастний, більш якби густота чи то глибина барви. І суцвіття, от є квіточки по одній на пагін, та, а є ось отаке, ось буде ще, ну от, наприклад, отаке. Тут не знаю, скільки тут сім їх чи скільки, ну тобто дуже такі щедрі, ну як на перший рік, то здивував. І ще й має ніжні такі трояндові пахощі. Листя, до речі, поки що здорове. Колючки он величезні, тому обережно з ним. От такий цікавий, цікавий з колишніх таких маси дуже відквітував. Шандос Б'юті теж приємно цього року здивував. Дуже гарно наростив, гарно вже себе почуває. Е, так, він обов'язково проти трипсів, якщо є трипси, ви знаєте, то тут будуть точно вони, і вони псують декоративність. Тобто, в принципі, от нема давно дощів, тому квіти непогано тримаються, е, непогано тримаються щодо декоративності своєї. Там. Пуп'янки високі, такі гарні, з високим центром квітка розкривається поступово, поволі, от повністю навіть я показую серединку. Е, серединка вона така персикова, така ніжна, а зовнішні пелюстки більш кремові. Ну, гарний. <laughs> До речі, вигнав он мені пагін, отой пагін вищий за мене, два. Два пагони, метр шістдесят точно мають. Цікаво. <laughs> Весь кущ на одному рівні, отак однорідний, однорідний, а оті два пагони просто височезні. Починає другу хвилю Алєкзандрін. Що на першу хвилю я ходила і дивилась, ну я ще дозніму, напевно, якесь відео, вона мене потрапить. Що на другу, я, я просто вражена тою густотою, причому я її дуже обчекрижила після першої хвилі, щоб вона мала провітрювання, але це взагалі їй нічого не зробило, вона наростила собі так, як треба. Подивіться на цей колір. Ніжність, ніжна, персикова, ну прекрасний, прекрасний колір. Прекрасна форми квітка, е, пахощі насичені, чудесні. Ну, та, я вражена цим сортом, який він потужний. Це вже третій рік, тобто на третій рік він отаке мені видав. Дуже-дуже-дуже я в захваті від нього, від цього сорту.
Причому минулого року на зиму я її пригнула. Я не знаю цього року, як я її пригну. Ось ще покажу вам отак. Не знаю, як я цього року пригну, бо пагони, ну, просто не знаю. Флорибунда рахується, чи гостинка легко пригнути, чайно-гібридні не так то легко. Не знаю, побачимо. Спробую. Не хочеться втрачати багато маси. Це є Шартрез де Парм. Я його пересадила навесні сюди, з його іншого місця, і вона теж квітує, гарно прижилася. Другий вже раз квітує. Не так багато аж квітів, бо все ж таки була пересадка, але, але дуже гарно. І от так цікаво, такий пагін потужний, он високий, да, і посередині от є квіточки, щоб мені по всій висоті вона квітувала. Дуже гарно пахне, гарне листя велике, квіти теж великі, гарного кольору. The Prince, The Prince ближче, дуже гарно, теж на другу хвилю вийшов, багато квітів наростив. Багато квіти є досить великі, не маленькі, тобто є і середні, можна сказати, і великі. Гарного кольору, глибокого, хто такий любить. Дуже запашна, просто дуже запашна. У мене навіть була думка минулого року висадити собі таке кілька і такий зробити <laughs> запашний ряд. Але він, з ним треба трошки бавитися щодо його розлогості, трішки його контролювати або підв'язувати. О, дивіться, ну ці квіти, ну просто ідеальні. Ідеальної краси, ідеального кольору, прекрасних пахощів. Дуже гарний. Не можу сказати, чи горить, чи не горить, тяжко сказати, бо дуже багато квітів на ньому, і навіть якщо щось там швидше відцвітає, то дуже швидко нові відкриваються. Та, тому я, на жаль, поки що, от, хто цікавиться, чи горить на сонці, не скажу, бо, бо не бачу таке, щоб він був прямо без квітів. Вон скільки, дивіться. Дуже щедрий, густий, рясний. От, і вони мали би всі відкритись, хоча через пару днів буде похолодання, не знаю, побачимо. Spirit of Freedom чомусь дуже багато нарощує пуп'янків. Пуп'янків просто багато, але, але не тримається, я не знаю, що. От е, спека, бачите, а зовсім квітка не мала би бути такою, так, якби мала би відкритися, тому нема цього року так в мене її багато. Я все чекаю і чекаю, коли вона мені покаже. От оце її форма квітки. Дуже гарна, ніжна, така шовковисті пелюстки, прекрасні пахощі. Але поки що я не бачу, що ці квіти так відкриваються і гарно тримаються. Ще чекаю. Ну, піяно, піяно не здивуєш, напевно, нікого. Теж щедро як в першу хвилю, так і в другу хвилю. Довго тримає гарно, кольори від насичено червоного стають досить такі світлішо червоні. От, наприклад, тут такі аж пуп'янки, аж з, з такою чорнотою. Ну, зараз дещо сонце висвітлює, бо активне ще сонце, хоча й вечір. Але вони мають таку чор- чорноту. Потім вона зникає. І такий гарний червоний колір, так що мене оса не вкусила.
Гарний червоний колір, дивіться, яка та форма. Ну та, це є квітка, яка багатьох зачаровує своєю формою. Така флористична. Кущ он теж наростив. Скільки. Ага, йдемо до Діаблеса де Мерс. Пашміна ще не квітує. Ганзештадт Росток, ну, молоденький кущ, восени посаджений, але квітує майже безперервно. Постійно нарощує такі кольори медово, медово-жовті, не чисто жовті, жовто-медові, жовт-помаранчово якісь жовтуваті. Ну, цікавий колір, цікавий. І листя дуже гарного кольору. Діаблеса де Мер. Теж вона на вечір, вона робиться такого контрастнішого кольору, або похмуру погоду, коли сонце, вона трішки інший, такий світліший колір. Кущик гарно наріс. Я б не сказала, що прямо так довго тримається, ні, все ж таки досить швидко. Отака сонячна погода, вона облітає, але, але квіти є постійно. От спека в нас уже з тиждень, тридцятиградусна спека, але бачите, ще цвіте і цвіте, і пуп'янки ще буде квітувати. Так, тут вже відцвітає новий Вестмінстер Ебі. Не зловила я його. Так, а це у нас Астрід Графін фон Гарденберг. Ну, кущ дуже гарний. На цей рік, на цей сезон він дуже-дуже гарно наростив. В ширину, невисокий. Поки що, бо я бачу, пані Олена Тур писала, що в неї, мені здається, метр п'ятдесят. У мене ще ні, далеко ні, в мене десь половина сімдесят сантиметрів. Колір квітки просто чудесний, дуже гарний. Я дуже люблю її колір. Пахощі просто, просто дуже-дуже-дуже чарівні. Але в мене вона, так, я знала, що її треба дуже поливати, коли спека, гарно мульчувати. В мене так і є. І тут в мене, в мене тут вологість є постійно. Але все одно якось квіти поки що, я б не сказала, що сильно витримують спеку, побачу. Наразі так, наразі е, один <laughs> день мені є чим милуватись, на другий день вже треба чекати нову квітку. Все ж таки, от цю негарну заберу, не встигла ще сюди дійти поприбрати. От, і це суцвіття таке непогане, от верхні припечені, правда, але це, що заховалося гарно. Ну, загалом дуже гарна квітка, дуже гарного кольору і дуже гарних пахощів. І ще й вона контрастна, бачите, зовнішні пелюстки, вони темніші, середина більш така світліша, помітно, і вона така ж випромінює ніби. Ну, цікаво, дуже цікаво, але, але треба пильнувати щодо сонця. Бургунді Айс. Та, я знала, що вона буде гарна, і вона дійсно є. Цей кущ вже відквітає, вже, та, ні, ну ще он є пару пуп'янків, але загалом я теж вражена його приростом, бо це молодесенький зовсім кущ, тому він мене вразив своєю енергією приросту і щедрістю квітування, як на перший рік життя в мене. І Jubilee Celebration. Теж красуня, в ширину наросла. Теж красуня, гарний такий ніжний колір, рожевий такий, рожевий з якоюсь кораловістю, напевно, трішки. Цікаві пахощі, такі її при, при, якби, з миру чи то спеції, щось таке незвичне, дуже цікаве. Гарна велика квітка.
Ну та, сонце, сонце не додає, звісно, їй, але досить постійно є в квітах. Постійно, я не сказала, що вона осипається за один день. Все ж таки є квіти і ще дуже багато пуп'янків ще буде. Тіара молоденька. Молоденька, майже повністю оголена, таке. Ну, загалом досить цікавий, але я, напевно, вже розбалована такими дуже щедрими запашними, що мене вже не дуже вразиш. Поки що не знаю. Нічого такого аж особливого, але він ще молодий. Бріз Парфум, Парфаме. На другу хвилю вже от якраз сьогодні розкрилась. Ну тут вражають її пахощі. Пахощі надзвичайні. Тут же відквітає. Ага, ось починає розкриватися Green Fashion на другу хвилю. Гарна флористична троянда. Цікава така зеленкувато-кремова. Зеленкувато-кремова. От пуп'янок більш зеленкуватий, дійсно такий зеленкуватий, але не зелений, більш зеленкуватий просто. А коли розцвітає, то зовнішні пелюстки, ті самі перші, вони зеленкуваті, а загалом квітка вся кремово-персикова йде. От. Кущик непоганий, але дуже хворів минулого року борошнистою, тому цього року не мав, напевно, такої сили, дуже обмерз. Ну так, наріс, компактненько наріс. Hot Cocoa, хоч теж хворіла дуже сильно борошнистою росою минулий рік, але все-таки дуже гарно наросла. І друга хвиля — це вже її квітування, дуже щедра, і вона як в першу хвилю була. Ну, кольори просто дивитися і милуватися. В різну пору такі різні, буває дуже такий насичений теракотовий, чи цегловий, цегляний <laughs> такий. Буває трішки якийсь світліший на сонці. Ну, загалом дуже цікавий колір, гарний кущ, потужний. Тобто, якщо навіть зрізати, я його зрізала майже до землі. Він був дуже хворий і дуже перезим... погано перезимував, змерз. Але як він виріс, от метр тридцять він вже має. Просто не віриться, що він так виріс і в ширину, і в висоту, і куча квітів, всі квітують, гарно тримаються, просто вражаєшся. Фрізія непогано, але вона відстає. Явно, що від Hot Cocoa вона відстає по енергії приросту. Має гарні пуп'янки вишукані. Так, ще я не поприбрала тут, тому трішечки не інстаграмна картинка. <laughs> Гарний колір. До речі, він такий жовтий, однорідний, повністю однорідний колір. І коли він висвітлюється під час квітування, він теж однорідно висвітлюється. Не знаю, трішки сонце, але так, він однорідно висвітлюється. Нема такого, що зовні, ззовні трішки там світліший, до центру трішки темніший. Все повністю однорідно. Дуже гарне, має гарні пахощі. Красуня, але вже є ознаки захворювання. І Candlelight, зовсім жовтий інший колір. Коли вона починає, вона є теж така досить насичено жовта, але зовсім інша жовтизна, ніж фрізії, бо вони поруч легко порівнювати. Квітка от густа, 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 і вона така, видно, що там багато пелюсток, вона досить поступово розкривається гарної такої форми. Розкривається, світлішає, от вона розкривається, вона і наростає, робиться більша.
І, і потім, потім вона та, буде ще світліша. Ага, і потім навіть появляються такі абрикосові. Ось вони такі вже абрикосові. От середина вже абрикосова, а зовнішні пелюстки такі світло-жовті чи то світло-цитринові. От, от така. Тож теж дуже гарно всипана. А ось дивіться, яка гарна квіточка є, повністю жовта. Прекрасно, вона більше в тіні, і сама від, від куща фактично тінь її є. І вона чудесна. І кущ дуже гарно цей сорт показав себе. У другий рік в мене він дуже гарно наріс. Досить гармонійний. Нема такого, щоб щось погнало догори. Все гармонійно виглядає, багато квітів. Кожен пагін закінчується переважно не по одній. Тобто дві-три квітки на пагоні, вони великі, вони всі розкриваються, нічого не облітає. Але якщо та затяжна вологість, то вони все ж таки псуються. Цікаво, і ще й має пахощі. Ну і Олівія, Олівія Роуз Остін, то така, така витривала красуня, теж дуже багато ніжного рожевого кольору, дуже гарні пахощі. Багато нарощує, гарне листя, здорове, густий. Поки що висота. Ну, я думаю, що вона вища буде, треба подивитися в енциклопедії, до речі, в якої висоти вона бере. Але поки що така якраз от ходити, милуватись до неї, приємно <laughs> біля неї зупинятися і принюхуватись до її пахощів. Гарна, гарна. От на сонці їй добре. Хоча вона, я б не сказала, що вона така на дощі була дуже погана, але все ж таки трішечки псувалася. От на сонці їй чудово. Дуже гарний ніжний колір, гарний кущ. Гранатовий браслет вже відцвітає, і він нарощує, він сам усипається, ну, самоочисний. І він нарощує зразу вже ще, я не знаю, навряд чи він зацвіте третій раз. Ліпше би хай визрівав, ніж квітував. А, і ось отут вже зацвітає Domaine Дітьє. Теж дуже гарний, але сонце, я думаю, що його трішечки якби пришвидшить, можливо, побачимо. Цього року вже я мушу похвалити кущ, бо я жалілася, що він шкодував і скупий був на нарощування базальних пагонів. Ні, цього року вже є достатньо базальних і, і густенький досить. Не такий густий, як деякі є чайно-гібридні, але досить непогано підріс. Порівняно з минулим роком багато видав пуп'янків, квітував. Недовго, правда, поки що квітка так довго не тримається. Тобто я, я побачила по відео, бо я знаю, от бачу, що багато пуп'янків я хочу зняти. Приходжу на другий день, все, а вже пізно, а вже вони не такі гарні, вже трішечки підпалились. Тому поки що, поки що не можу сказати, чи він гарно тримає сонце, там, чи дощі. Ну, дощі ні, він дуже поступово, до речі, розкривається, тому дощі йому не дуже підійдуть. Як от туго-туго набитий пуп'янок і дуже-дуже поступово розкривається. Але пахощі в нього чудесні і колір дуже-дуже гарний. От така краса цього куточка.